Увечері 29 березня російські військові атакували Харківщину 24 шахедами та 6 авіабомбами. Як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, по Харкову ворог завдав 6 ударів безпілотниками.
Увага! БПЛА типу «Шахед» продовжує рух в напрямку ХТЗ.
Влучання зафіксовані в Холодногірському та Шевченківському районах Харкова. Руйнувань зазнали приватні будинки, цивільні підприємства та центральна частина міста. За даними поліції Харківщини, загинули двоє людей, 32 постраждали. Наразі в лікарні залишаються семеро людей.
З них одна дитина, це дівчинка 16 років. Вона перебуває у важкому стані. Був так само удар по Куп'янську. Там внаслідок того зруйновані знову ж таки велика кількість житлових, відповідно, будинків. 4 людини там отримали поранення.
Близько 9 години вечора у Холодногірському районі ворог влучив у приватний будинок. На місці сусіди розповіли, що під завалами могла опинитися людина. Через 2,5 години рятувальники дістали з-під завалів тіло 66-річної жінки.
Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». Внаслідок вибухів пошкоджено 12 висотних багатоквартирних житлових будинків, 24 приватних житлових будинки, 13 автомобілів. На місці продовжують працювати правоохоронці та співробітники ДСНС з метою фіксації інформації щодо травмованих та інформації щодо пошкодженого майна.
За інформацією Генштабу Збройних сил України, ворог поцілив і по будівлі військового госпіталю у Харкові. Попередньо є постраждалі серед військовослужбовців, які лікувались в медзакладі.